Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось крутезний бій на блискавиці. Все як ви любите, екшен та топовий настріл на першій лінії. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми відправляємося на бій на мапі Ерленберг, де кидає однорівневий бій по одній артилерії в команді та без жодного легкого танка. І за кермом сидить гравець ніком Мачек Вот. Це сто відсотків поляк, і поляк грає на польському танку. Ну, сьогодні топовий результат він покаже. Він має завантажені майже всі голдові підкаліберні снарядики. І зараз будемо дивитися, яке у них пробиття. чотирнадцять фугасів аж возить. Це трішечки багатенько. Так, вісімсот, від вісімсот до трьохсот, <laughs> в залежності від відстані, втрачають бронепробиття. Не бронепробиття, а наша альфа. Боже, що я вже говорю, от подивіться. Наша альфа, як ви знаєте, залежить від того, як задалеко буде наша ціль. От і так, чекайте, скільки вони пробивають, так я і не подивився. триста двадцять один міліметр тільки пробивають броні, і фугасики, вони сто відсотків забирають вісімсот середньої та вісімдесят п'ять міліметрів пробивають броні. Бачите, зараз агресивно, зараз відразу проїхав, дав на перекаці по об'єкту двісті сімдесят сім. Так, як пан зараз сотий на отримує на шістсот шістдесят п'ять, чудово, пробиваємо. Насправді чудова альфа вилітає, бо тому що насправді, як пан зараз сотий, трішечки далеченько від нас і... Подивіться, який нагльока виїжджає, рикошет даємо, трішечки запізно зробив постріл наш автор реплею на блискавиці, ну але нічого, зараз перезарядимо черговий наш підкалібер і, можливо, будемо пробувати, подивіться, навіть не дивиться в нашу сторону і у бортик башти отримує майже на вісімсот, вилітає наша середня альфа, дві тисячі двісті сорок вісім уже настріляно, і що, чекаємо, може, ну, цього двісті сімдесят сім, якщо б добити, було б просто чудово. То подивіться, знову виїжджає, ну цього разу вже трішечки задалеко, і ми його забираємо. Пішов, пішли в розмін, але ми забрали отой танк, який просто нам перешкоджав в нанесенні завданої шкоди. Ну, за, наразі нікого не... Ні, як нікого не видно. сто двадцять перший проїжджає, ну і не пробиваємо. сто двадцять перший як не крути, але у нього там якась броня там присутня в башті. Так, і, так, і сто другий на... Ні. Що, не зробив постріл? <laughs> Це все через артилерію, ви розумієте? Оце оглушення екіпажу зробило перезаряджання гармат трішечки довше на секунду, і якраз оця секунда повпливала зараз те, що ми просто не дали в ес те два. Так, от подивіться, як знаходить такі, такі от такі маленькі віконечка, кудись прострілює об'єкт сімсот вісімдесят. От хлопці, я так розумію, що навіть і не підозрюють про те, що ми можемо їх прострілювати через віконечко, і ВНЛДшечку не отримують знову. Вже чотири тисячі настріляв. Ну і ми виграємо тільки на один К, не дивлячись на те, що ми працюємо по перезаряджанні. І Так, що? Я думав, хотів сказати, що знову пробиває. Як не влучив броню? Там не влучив броню, саме так писало, мені здається, якщо, якщо ні, але як би там не було, він не пробив. Ну, як не пробив, це тільки одному ВБР відомо, бо тому що ми зараз його мали сто відсотків пробивати. Ми ще й на голді, ще раз нагадую. Так, сто двадцять один, так ми тебе знайшли, хлопчина, на отримує. Пробили десь в нижню щічку, ліворуч від гармати, точніше, праворуч від гармати, якщо з його сторони дивитися, ну ви мене розумієте, про що я подивіться, там ще навіть дирка залишилася і знову другий раз поспіль. Просто пробиваємо сто двадцять першого. Ну, можливо, вже буде трішечки боятися, лячно, можливо, буде йому вже виїжджати, тому що два рази поспіль пробиваємо. Так, бабаха, де це вона? Так, я подивився зараз на мінімапі, бабаха насправді зараз далеко звідси, я не розумію, чому він зараз цілив саме в неї, а можливо і не в неї, це тільки така моя уява, але дивився, так, сто двадцять перший хлопчина, ну, треба тебе добирати, подивіться, ще відкрутив. Башту підкрутив, так, ми забрали. Просто фулового сто двадцять першого забирає наша блискавиця, вже понад шість тисяч на стрілу, дві тисячі двісті заблоковано бронею, рахунок три три. І якимось чином ми ще й програємо по хітпойнтам на команду в три ка. Ну, чудово, просто що наша команда робить, я взагалі навіть е, нічого і не розумію, не, не знаю, що вона, чим, чим вона займається, окрім того, що зливається просто. Ми мусимо все робити за нашу всю команду. Ну, ви розумієте, це буде на рекорд, ну, по настрілу на блискавиці в цьому патчі один крапка двадцять вісім. Це рекордний настріл. Можливо, навіть його ніхто і не, не поб'є в цьому патчі, бо тому що мало хто зі таких лютих статистів зараз відіграють саме на цій, на цій блискавиці. Всім набридло чомусь, не знаю, зараз чомусь непопулярний оцей танк в рандомі, маловато їх можна спіткати. От, якщо подивитися на сетапи, тільки в нашому сетапі блискавиця, в сетапі команд немає жодної блискавиці. І подивіться, ми просто зараз об'єкту сімсот вісімдесят, просто в борт, не в борт, а в потилицю ми зараз йому присунули та взірвали йому боєукладку. І зараз подивіться, зараз буде дуже цікавий момент з об'єктом два шість вісім, без жодних спойлерів, як завжди, але подивіться, це обидва П Т С А. Як ми зараз його не пробиваємо, там ще червоним світилося. Ви розумієте, так? Це корма, це просто зверху, там тільки знаходиться двигун, ми маємо, по ідеї, туди пробивати навіть фугасиками. Ми його не пробили під калібром голдовим. Так, це був рикошет, але там червоним світилося. Ой-ой-ой, ви подивіться, що відбувається. Я вам кажу, що зараз буде щось цікаве. От, <laughs> подивіться, подивіться, що відбувається. Зараз розмінюються не пробиттями та не влученнями, ну але цього разу вже отримує на горіхи об'єкт два шість вісім. Залишаємо його шотним, триста шістнадцять хітпонтів у нього залишилось, і рахунок вісім п'ять. Цесочка. Так, і ще він отримує на горіхи, ну просто чудово, вже понад дев'ять шістсот на стрілу, навіть понад.
Вже в нашій копілочці. І ми виграємо на два ка по хітпойнтам на команду. Зараз, якщо що прописати оцій бабасі, так, двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три, от було б чудово, вже було б десять ка. Звісно, якщо б ми його пробили. Ну, але він трішечки акуратно відіграє, так ми можемо тут його влучити в нього. І подивіться, наш, наш, наша союзна бабаха його <laughs> просто пробила. У нас немає десять ка ще, немає. дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім. Ну от просто наша бабаха його пробила на фулку. Ну і чудово, нам хітпойнти просто не дісталися. Об'єкт два шість вісім, ви бачили, от він зараз засів на нашу блискавицю. Наша блискавиця чудово розуміє, що виїжджати взагалі не можна. Не то, що не, не потрібно, а не, мо-, не можна виїжджати, бо тому що зараз він тільки вийде і об'єкт два шість вісім відразу хлопне нашу блискавицю. Так, ну тут трішечки реакція, скажімо так, не як у мангуста. <laughs> Зараз у нашого автора реплею. Ну, але нічого, є ще хлопці, так, десять шість рахунок, два шість вісім зараз мав насправді забрати нашу блискавицю. Це такий середній гравець, як ви розумієте, це ніякий не статист, хоча, якщо подивитися на снарядики, так, то всі майже голови підкаліберні снаряди, але навіть прості середні гравці можуть завантажити повний боєкомплект дорогесних снарядів. Ну, будемо дивитися правді в вічі. Так, ну що, вже понад десять ка на стрілу, п'ять танків знищив, одинадцять сім рахунок, чотири танки залишаються в команді противника, артилерія К дев'яносто один, С шістдесят три та об'єкт двісті шістдесят. Об'єкт двісті шістдесят, якщо подивитися на мінімапу на першій лінії, там от за замком, там біля водички, він там зараз виїжджає періодично від башти. Так, а ми знаходимо тим часом артилерію, забираємо. І нас вона підсвітила. На щастя, К дев'яносто один та С шістдесят три зараз нас не пробивають, якщо вони зараз вдвох по пульці нам присунули реалізовано, а мається на увазі, якщо б вони пробили, то вже блискавиця пішла б в наступний бій, як ви розумієте, але все одно навіть е, при цьому розкладі це було б м, чудовий бій, бо тому що вже десять тисяч сімсот сорок чотири настрілу в кишені, знаходимо С шістдесят три і сімсот чотирнадцять хітпонтів. От я думав, що нам тільки ну, тих декілька хітпонтів дісталося, але ні. Так, К дев'яносто один. Помиляється хлопчина, дуже помиляється і, подивіться, наша бабаха його званшотила. дев'ятнадцять тисяч сто шість одиниць заробляє наша блискавиця сьогодні по ВН вісім. Майстра, звісно, також заробляє по епічних медалях. Це основний калібр, воїн та сталева стіна на ПТ САУ. Так, і що, подивіться, рекордні одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят вісім завданої шкоди по команді противника, шість танків він знищив та тисячу шістсот шістдесят чотири чистого досвіду він здобув. Так, от, наша бабаха, от я так розумію, що це оця бабаха чи яка, оце просто зараз вкрала нашу шкоду. Ми зараз мали давати на фулку, та цим самим мали б десь близько понад дванадцять ка на стрілу. Ну, але нічого, і так чудово. З преміум аккаунту, подивіться, аж на сімдесят одну тисячу срібла. Він пішов в мінус. Бій тривав вісім хвилин, тридцять шість секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.